Друзі, усім привіт! Ви на каналі exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Але стоп, стоп, стоп! Швиденько підписуємося на канал і ставимо дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Ну а сьогодні розбираємося з тим, що відбувається на українських дорогах, як виглядають фантомні патрулі, чому евакуатори бувають досить дивними та хто може бути навіть крутішим за евакуатор. Вже з початку року на українських дорогах курсують так звані фантомні патрулі. Зовні це майже звичайний Шкода Кодіак, але машина має можливість фіксувати швидкість інших автомобілів. Зараз таких машин не більше десятка, але швидко їх кількість можуть довести до 500 чи більше. А тому в мережі з'явилася перша інформація про те, як розпізнати такі машини. Ну, окрім того, що це сірі кросовери Шкода Кодіак. Насправді у них можна розгледіти невеличкі проблискові маячки, а на задньому склі помітний радар. І хоча під час руху на високій швидкості помітити їх складно, все ж таки це можливо. Але все одно не порушуйте швидкісний режим та рухайтеся безпечно. Всі ми знаємо, що з евакуаторами часто трапляються якісь казуси. Наприклад, були випадки, коли автомобілі забирали разом з дітьми, що знаходилися в салоні, або машини падали під час перевезення. Але такого все одно ще не було. Якось в Києві евакуатор перевозив електромобіль Tesla. І все б нічого, якби з зарядного отвору машини не стирчав кабель для зарядки. Невідомо, чи електрокар дійсно евакуювали з підзарядної станції та відірвали кабель, чи може у машини сталася якась проблема і роз'єм застряг у зарядному пристрої. Але це ще не все. Приблизно в ті ж дні жителі столиці помітили ще одну курйозну ситуацію. По дорозі їхав евакуатор, який віз евакуатор, а на ньому зверху ще й була вантажівка. І що зверху вантажівка, машина, велосипед. По дорозі їхав евакуатор, який віз евакуатор, а на ньому зверху ще й була автівка. У ПДР про такий спосіб евакуації машини нічого не вказано. Але в ПДР говориться, що перевезення спецзасобом дозволяється лише однієї автівки, якщо інша не обумовлена конструкцією. Скоріш за все, евакуатор, який забрав машину, зазнав поломки, а за правилами він мусить довести порушника до штрафмайданчика. От і довелось визвати ще більший евакуатор. Ну і раз ми говоримо про фейли, то як не згадати про дивну історію із США із гіперкаром SSC Tuatara. Ця машина намагається встановити світовий рекорд швидкості. Чи вже його встановила, але з чим сперечаються інші автовиробники. Ось щоб не було сумнівів, американці їхали на місце чергового рекордного заїзду, але потрапили в ДТП. Причому яке? Автовоз трапив в сильний шторм, і в результаті гіперкар просто звалився на дорогу. Шасі, трансмісія і підвіска не постраждали, тому машину вже ремонтують. У компанії кажуть, що зможуть повернутися до тестів вже дуже скоро.
Але всі вони просто дітки у садочку у порівнянні з власником «Жигулів» з Запоріжжя. Очевидці засняли на відео, як вночі запорізькими дорогами власник ВАЗ-2104 віз битий автомобіль просто на даху.
То чувство, когда эвакуатор что-то западло платить.
Якщо після цього вас ще цікавить, що за машина була зверху, то, здається, це була «Лада 2110». Як він там її закріпив, як буде знімати, все це залишається загадкою. Свої враження та свої здогадки пишіть у коментарях. А ми пішли дивитись відео про котиків після такого шоку. Та готувати для вас черговий випуск новин на наступний тиждень. Па-па!